Пройшла індексація в березні, пройшла індексація в квітні. Залишається тільки одне питання. Чи стало жити краще пенсіонерам? Знаєте, це дуже хороше запитання. Наприклад, мама каже, що краще жити не стало. Нехай зараз кожен відповість сам із вас, кожен із вас відповість в коментарях на це питання. Чи стало жити краще? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні в квітні розпочалась індексація пенсій працюючих пенсіонерів. В минулому місяці був проведений перерахунок виплат для більшості пенсіонерів. Влада заявляє, що пенсії, нормально так підвищили, а на ділі все зовсім не так. Втім, пояснення тільки одне. Різні пенсіонери, різні доплати. Звичайно, різні категорії пенсіонерів під час індексації отримали різні доплати. Але комусь додали аж 10 гривень, а комусь взагалі нічого не додали. Що кажуть в пенсійному фонді? Кажуть, що розмір підвищення пенсії кожного конкретного пенсіонера відповідно до закону визначено індивідуально з урахуванням його особистих показників. Часу призначення пенсії, тривалості страхового стажу, величини заробітної плати, факту роботи, незалежності до певної вікової категорії і так далі. Найбільша категорія пенсіонерів, для яких був проведений перерахунок в березні, це ті, хто отримує страхові пенсії. Таких виявилося 9 мільйонів. Їм підвищили пенсії на 19,7%. Тобто середній розмір підвищення склав 587 гривень. Так повідомили в пенсійному фонді, але це середній показник. Значить, хтось отримав копійки, а комусь додали, більш-менш додали. Тобто виходить так. Також на оцей відсоток 19,7 було підвищено чорнобильські та військові пенсії. Індексація торкнулась десь приблизно 100 тисяч пенсій чорнобильців. Для них середній розмір підвищення, десь 1000 гривень, там 998, приблизно ось так. Також в березні перерахували пенсійні виплати для 500 тисяч військових пенсіонерів. Тут середній показник склав десь 1073 гривні, ось так приблизно. Але ж це все середні показники. Хтось отримував менше, хтось там більш-менш, скажімо так, більш-менш нормально.
Є категорія, їх так називають молодих пенсіонерів, тобто ті, які тільки-тільки ось вийшли на пенсію. Тобто, по ідеї, для них індексація не передбачена. Але подейкують, що навіть хтось там отримав по 100 гривень. До речі, хочу ось спитатись, хто відноситься до категорії цих молодих пенсіонерів, чи отримали ви щось? Тому що кажуть, що наче щось дали, але по закону не мали давати. І мені просто цікаво, що чи дали хоч щось для таких пенсіонерів. Далі, мінімальні перерахунки. В рамках перерахунку відбулось також підвищення і для тих українців, які отримують мінімальні пенсії. За даними пенсійного фонду, це десь 1 700 000 українців, які досягли віку 65 років, отримують страхову пенсію і мають повний страховий стаж – 30 років для жінок, 35 для чоловіків. При цьому не працюють і пенсійні виплати збільшені до 3120 гривень. Тобто середній розмір підвищення склав 385 гривень. Але це все середнє, це все середнє. Є люди, які отримують дві, не знаю, яка найменше, ну 2500, мабуть, ще менше є, мабуть, є ще менше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть, ось пишіть, щоб люди читали, розуміли взагалі, щоб люди розуміли, що відбувається там, ось, бо комусь щось підвищили, комусь нічого не підвищили. Така мішанина, взагалі не зрозуміло. Також збільшено розміри мінімальних пенсійних виплат. А від 500 тисяч пенсіонерів, яким виповнилось 80 років і більше, вони отримують страхову пенсію і мають страховий стаж 20 років. Для жінок і 25 років для чоловіків до 3120 гривень. Добавилось для 300 тисяч пенсіонерів там віком від 70 до 80 до 3000 добавилось. Для трошечки більше, ніж 2 мільйонів пенсіонерів віком до 70 років, які мають страховий стаж 30 для жінок, 35 для чоловіків, та особам з інвалідністю першої групи, які отримують страхові пенсії до 2760 гривень. А також непрацюючі пенсіонери інших категорій до 2520 гривень. Тепер щодо пенсій воєнного часу. Як вже було сказано вище, в березні було проіндексовано пенсії 500 тисяч військових пенсіонерів. При цьому, як уточнили в пенсійному фонді, станом на 1 березня, за оперативними даними, на обліку перебувало 599 982 пенсіонери, які отримують пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Враховуючи, що вже дев'ятий рік триває війна проти Росії, зростає кількість військових пенсіонерів, зокрема тих, хто ще не досяг пенсійного віку. Але в пенсійному фонді не повідомляють, скільки наразі в нашій країні таких пенсіонерів.
Оскільки збір такої інформації він не передбачений звітністю Пенсійного фонду України. Україна, на жаль, в цій війні несе втрати. І вже багато сімей залишились без годувальників. Проте для членів таких сімей передбачені пенсії. В Пенсійному фонді зазначили, що призначення пенсій в разі втрати годувальника здійснюється відповідно до законів номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і номер 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. До таких пенсій також встановлюються надбавки, підвищення доплати, що закріплено законодавством. Але суми, скажімо так, не ті, на які розраховують люди. Залишається тільки останнє питання. Чи розбагатіли пенсіонери? Відповідь очевидна – ні, не розбагатіли. Я дуже сподіваюся на те, що тільки-но закінчиться війна, одразу наведуть порядок в пенсійній системі. Вже починати треба зараз. Хтось там каже, не на часі, бо йде війна і так далі. Ні, на часі. На часі саме зараз. Вже зараз потрібно думати і вже зараз потрібно починати робити. Єдина, знаєте, така надія на те, що при владі будуть розумні люди, які будуть робити все для того, щоб нормально жити в своїй країні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.